Коля, визбирай он той пирій на городі, визбирай.
Та на що той пиріг так?
Ну нащо вона має бути? Має бути чистенько.
На що той пиріг так?
Руками визбирай.
Ай, на що він так?
Воно ж прийметься, ти буде пиріг.
Дуже тяжко вже нам. Правда?
Ага.
Ага. Десь його спалити, то що воно знов вітер повіє, знов на город падає. Треба десь відносити його чи що.
Кого?
А це ось сухе, що ти зірвала. Ти кинула, вітер повіє.
То сухе, нічого йому вже не прийметься, а чого то зараз?
Що там, розказуй, бабка, щось.
М?
Розказуй, що там за історія.
Ну, що ти своїм писаннями тими дурними?
А давай його. Розказуй.
Ей, йди.
Давай. Що ти не хочеш розказувати, не пойму, а?
Я що говорити?
Давай розказуй, баб.
Я воно дідика своє розпитаю.
То що ти інтересно розказуєш тут? Давай, баба, говори.
Там таке бачиш, що можна розкопати, але тверде. І ти легенько не розкопати.
Давай розказуй, баб. Що там ти мелиш? Давай розказуй.
Бураки дойти садити, що я маю.
Давай бігом розказуй.
Ти, Коля, як ти на звідти і коректуєш, я не знаю.
Ай дивись, жиденя, це таке, га? Не хоче розказати. Давай розказуй. Баб.
Що, тут нижче буряки?
Контента давай.
Де?
Ну, після цибуль.
Бабка, давай контент.
Ні, бураки там будуть під проволокою кормові. А тут ще може собі щось посадимо, чи фасолі, чи що. Щось таке, що їсти. А там з краю кукурудзу.
Розказуй давай щось.
Ти там, може, вже місця мало лишилося, де до проводів доходить.
Алло.
Там гарбузи десь ще.
Що ти мовчиш? Давай говори.
Та й Коля, відчепися від мене.
Що відчепись?
Да.
Що ти там на діда розказуєш? Давай розказуй.
Який дід мені нужен
Що він там тобі вже зробив?
Яка ворона велика. О,
Опять курва ти розказуєш?
гуска.
Давай, бабка, розказуй.
Ага, тікай, йди он до сіяти бураки.
Що за курви наговорили на діда?
Який кур?
Курви.
А.
А що ж ні?
Що таке говорив?
Розкажи давай.
Про армію говорили, ліпачі щось.
Що ліпаче? Я щувся.
Я
Ти що, курви наговорили діда не йти в церкву? А, бабко? Чи що?
Ну да, вже той піс не пішов, Наташа просила, верлося, батюшка просив, воно не йде.
Бабушка що ж не
Ні, вчора дзвонили, що вже вдома.
Що?
Бо Херсонка дзвонила, що вже ні.
Кажу, що знову? Оля, по цибулі ходиш ззаді.
Не ходжу.
Не знаю. Нічого точно не кажуть, що я буду запитуватися.
І що робити?
Мені все одно.
Робити теж курви запретили діду. А що ж ні?
І йди звідси, не тявкай до мене.
Оля, роби щось, а не нас.
От копія. Дві копії, а?
Ну,
Дві копії, а?
Третя стоїть, третя.
А що ж?
захищає цього Ваську свого.
Я навіть про Ваську не говорив, я кажу, що копії дві.
Так.
А що ж, ні? Та й каже, та каже щеня, і ця каже щеня, а? От редні, а? А що ж, ні? Ти чого ці курви намовляють діда? Розкажи, баб.
Оля, виключи свій телефон.
Щоб города не брав.
Га? Щоб кого не брав?
Казав, города не буду брати. Це хто його навчив? Ми орали, мав брати, а це що не хоче брати? Каже, на город, а поле я вже не буду садити. Я вже не буду садити.
Не говори, бо воно знімає.
Хай знімає, на що мені нужно своїм батьком.
Діду 86 років, то єлі сидить. Єлі сидить, дивіться, люди.
Подивишся в хаті, як буде жарко. Розлягтися легше всього, а чого ж ти?
І церкву не хоче, да? Чи що? А? Церкву теж не хоче.
Ага.
А що ні?
Історію не читає, а дурничками займається цілий день. Оце тако, я голубці ліплю, роботи повно, ноги впаду, вени ті страшні вже на ногах.
А що ж робити?
Щоб щось помогло, стоїть і коробкою цією ходить за мною. О. Ти йди.
А що ж, актрису цю треба запечатліти.
Йдемо сіяти бураки під кормою.
Не знаю, чи це не рано скоро і засіяли.
Ще щось розкажи, баб. Ще щось розкажи. Ага.
Ой. О, що це заграє? Ну ти ж бачив нечисту під сіткою. І він за греблі і щось пішов буцім граде. Пішов переговарювати.
А де, га? Осуждати тебе пішов, да?
Ну да, навіть. Чого він туди біжить? Там же ж немає нічого, ні посіяно. Нічого, чого він туди біжить?
Да, якась червона підійшла. Справа. Якась прийшла. З дитиною якоюсь чи що малою. Чого він туди пішов? Аба.
Поговорити з ним?
А? Це теж відьма, да, якась місна?
Ну да.
Ну, як мороз буде, то й чесник помер.
Чесник? А чесник не мерз.
Тільки фасоля мер.
Чесник же він зимній.
А розкажи, що случилось тоді, щось Олег плакав, пішли вони з тою дівчиною, розкажи.
На що на мені, Олег?
Ну розкажи, що там случилось. Вони плакали, точніше.
Плакав.
Що це сталося?
Бо їх розводили, а вони любилися. Хотіли поженитися, а її відьми розвели.
Відьми?
Ну, да.
Це ця циганка?
Ну, да, я не знаю, хто, але він пішов з цією дівчиною на випровадження, тут як желізний забор. Там хлопець, що в армії. А та дівчина з ним приїхала до Одеси. Його пригласили. Та й всі йшли, тетя Наташа.
Ти все, да? Чи що? Відьми заколдували? А що це за відьма коло тіті Наташі? Там хата є тіті Наташі і коло тіті напротив.
Де?
Напротив брами.
Ти що?
Що це за відьма така?
Відьма там живе.
Каже, що якась сильна відьма.
От та зустрічає, тетя Наташа йде з школи, вона на угол виходить, зустрічає, щось там молитву тої читає.
Ну, от біда. І в цих селах нема чого жити, да?
М?
В цих селах нема чого жити, крім відьмиці.
А у вас не така сама відьма, що тато з мамою не живуть? То як хтось зробив?
В Жуківці, да? Ота відьма, да? Як її звали? Віра вроді, да? Чи як?
Жуківчак чи Танька така сама.
Танька відьма?
А що ж?
Та ну не може бути.
Ну, звісно, тут.
А ну розкажи це, як це так?
Ага, ага.
А? Ти чо ця відьма так цей, на зарплаті чисто?
А наче. То що на зарплаті? Тато їй ще не дає гроші.
Да? І що вона відьма, да?
А що? А що ж? Він же її слухає, не маму.
Якось колдувати вміє, да?
Наверно.
А, біда. Кругом цієї баби відьми, да? Окружили тако, весь мір окружив відьмами. Одна вона, святая Русь. На. Ай, це все, коротше, якась шиза, я думаю. Чиста шиза.
Що?
Це все чиста шиза, я думаю.
Що, що?
Що це от всі відьми, відьми, це все чисто шиза.
Що це ще за?
Ну, шизофренія.
А.
Ну, не може такого бути, щоб кругом відьми. Це, наверно, цей, типа, не хочеш брати відповідальність на себе і придумаєш відьмів якихось. І все. А що це ще може бути?
Ну що це вам так плохо? Ти нездоровий і все, що це так?
Не знаю, ну розкажи.
В школу не йдеш. Ти це хто це? Це тобі не казав?
Відповідальність не беремо на себе.
Да. Ти вибери, йди до школи.
Не хочу.
А, не хочу. А в неї такого нема, в неї, бачиш, діти вчаться, роблять, а в Таньки.
Хто?
Той спортом займається, всі гроші заробляють, а ти мені нічого не треба.
Хто там заробляє?
А що ж він спортсмен? Він гроші заробляє.
Ти що, смішна?
А, ну да,
Він ж не в лігі. Що він там заробляє, скажи мені?
що він заробляє? Дурно не бігає там.
Дурно бігає, ага.
Ну,
Подиви. Може щось вийде, не знаю. Скільки йому років, ти знаєш?
не знаю.
Може буде якимось Леонардо Ді Капріо?
Ну, а зараз що це, він вчиться ще чи що?
Я що я знаю? Ти позвони, попитай.
А, я ще не дзвонила туди. Він мені.
Позвони ще туди, що ж?
<laughs> Ще мені він треба. Я з вами кінці не одного винайду.
Кругом. Кругом дзвони давай. І не морочь голову.
Всі у баби відьми. Даже Танька відьма, ти прикинь.
Ну що вона зробила з тата, що він свою сім'ю так обіжає? Це ж вона зробила.
А хто ще? Не він сам.
Не він сам. Його так зробили, що він обіжає своїх, що мама хотіла би, щоб він комусь гроші віддавав, а не їй.
А. А от біда.
Якби мамі гроші віддавав, сварки би не було, а він не віддає.
Та ні, він ж тоді давав, теж сварка була.
Не було сварки.
Була, ще яка сварка, такі скандали.
Ні, сюди їздив.
Наташа розказувала, які скандали жорсткі були.
Наташа.
Що вона аж вугля сховалася, отак були скандали.
Куди?
Вугля розказувала. Такі скандали були, ага.
Бач, він такий.
Даже з грошима були скандали. Це значить, щось в них там в голові щось не так, а?
Да, в них в голові. Ти що мама не так? Мама вам їсти варить, стирає, що робить для хазяйства, що вона? Кавалера мала десь чи що? Чи мені гроші носила? Що?
А що ж, тобі же носила? Пачками, йо. Йо, комбат, пачками тобі носила, га? А що ж ні? А ця баба взяла всі гроші і віднесла в ободівку. І все. І все, і тепер все, ми нічим. Получається, ободівка винна тепер уже в такому случаї.
Хай та бураки до ті треба посіяти. Не займайся ляпанням.
Ляпання, ага. Ляпання, наляпаєш такого.
Ти вийшов сюди.
От тепер гребеш, ободівці всі гроші віддала і гребеш, ага.
Да.
А що ж ні?
Гайда, що сидимо? Давай, Коля, йдемо цього бураки там все.
Та все, поїхали вже додому.
Що, бураки самі?
Що, які буряки такого?
На що ти вже їхати?
А що ще робити?
Не кончили робити.
Ну диви, сонце вже сідає цією бабою.
Ну, бери, двигайся туди. Воно, що це там, можна там обсадити бурак. Там
Ой.